Доброго всім вечора і вітання з дощового міста Рівне. Тут сьогодні відбудеться за такої от осінньої погоди протистояння двох вовчих зграй. А Верес прийматиме Полісся.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Чеботенко і знову м'яч у сорок четвертого номера житомирської команди. Він ліворуч виконує передачу. Виконує передачу він на Максима Брагару. Брагару грає на Андрієвського. П'ятою, який пас! І Полісся забиває! Олександр філіппов відзначається. Який же ж пас п'ятою від Олександра Андрієвського! Олександр філіппов відзначається першим своїм голом за Полісся у рамках чемпіонату. Був у нього гол у ворота Санта Коломи, але то була Ліга конференцій. Сарапій виконує з лівої пас. Тут філіппов скинув назад на Бабенко. Бабенко прекрасно віддав на Андрієвського. Знову пас класний від Андрієвського. І момент який! Володимир Шепєлєв не забиває. Це міг би бути другий асист від Олександра Андрієвського, який просто роль диригента зараз виконує у центрі поля. Усе роздає. Є вони на лаві для запасних і не один. Побачимо, чи на полі з'являться. Той такий Йосефі виглядає доволі непогано зараз. Шепєлєв пробиває по воротах, повз ворота. Не точно б'є Володимир Шепєлєв, уже другий шанс. Ну, зараз не такий яскравий, як після передачі Андрієвського, але вже у другий міг забивати дев'ятнадцятий номер Полісся. Михайліченко віддав на Шепєлєва і той завдавав удару. Хибні рухи. Подача від Бойка. Доходить м'яч у підсумку до штрафного майданчика. Гончаренко скидку робить. Ндукве кидає свій м'яч. Падає Денис. І далі м'яч вибиває Олександр Андрієвський. Вибиває на суперника. Там Бойко. Бойко проти Шепєлєва. Бойко з правої пробиває і повз ворота. Не було там на лінії Євгенія Волинця і намагався цим Віталій Бойко скористатися. Нехай з неробочої ноги. Але дійсно побачив вісімку і так, знаючи, що Шепєлєв на полі грає за цю ж команду, то апріорі так сказав, другий пас п'ятою від Андрієвського не став гольовим, а міг. А міг другий асист п'ятою у матчі, і тут без жодного рикошету стати гольовим, але філіппов не забив. Врятував Валентин Горох. Який же шанс? Яке дежавю могло бути? А тут скидка від Шепєлєва. Філіппов! два нуль! Полісся таки знову забиває Олександр філіппов. Робить дубль у цьому поєдинку.
<laughs> Руслан Ротань чимось незадоволений, а принаймні так виглядає. Ну, але шкода, що не у попередньому епізоді. При там усій нейтральності, але якщо вже забили, якщо вже забили, наскільки б це було цікавіше навіть в плані якихось там нарізок, гайлайтів, що от в одному матчі два м'ячі, одна і та сама зв'язка забиває отак. Пас п'ятою одного футболіста, точний удар другого. Це ближче до справи, але там і Сарапій, і Чоботенко. Сарапій не пробиває, а тут моменти Брагару забиває. Максим Брагару забиває, рахунок стає три нуль на сорок другій хвилині. Полісся громить Верес просто. Максим Брагару. Максим Брагару забиває свій перший м'яч у складі Полісся. І обличчя гравців Вереса а вже ж дуже засмучені. Санта Колома другий тайм. Ну, можливо. Можливо, там сумарно саме за підсумками другого тайму виграли три один, але все одно, повторюся, це не було настільки відчутно. Зараз Велетень на фланзі! Іде м'яч за межі поля. Іде від гравців Вереса, буде кутовий на користь Полісся. Один із кутових сьогодні закінчився голом. Голом, який... Подача. Удар! Повз ворота. Момент виникає у рівненської команди. Денис Ндукве нам показують і показують е, Кая Ципота. Мені здалося, Ципот пробував. Давайте подивимося на повторі. Ні, пробував Ндукве. Просто і Ндукве, і Ципот обидвоє стрибали і були готові завдати удар. Форвард, який перейшов цього літа до е, Полісся. Гайдучик м'яч приймає якраз. Обробляє, виконує зараз передачу на партнера. Велетень на Кравченка. Кравченко виконує подачу. Йосефі забиває. чотири нуль на користь Полісся. А Томер Йосефі, ізраїльський легіонер. А Полісся відзначається голом, підставляючи голову, і ще більше він робить перевагу команди Руслана Ротаня у цьому поєдинку. чотири нуль. Кравченко асистує, Йосефі забиває. Така зв'язка працює на сімдесят першій хвилині цього поєдинку. Дивимося, отут подача. Гайдучик м'яч приймає, розуміє, що бити вже не дуже зручно. А Микола виконує передачу на Велетня, Велетень на Кравченка. І Кравченко у своєму стилі багато асистів із флангу виконав, граючи за Олександрію у минулому сезоні у Руслана Ротаня. Він знає, що таке подавати якісно і на будь-який смак.
Зараз Ндукве з м'ячем. Ндукве пробиває! Забиває! Забиває Денис Ндукве. один чотири стає рахунок наприкінці сімдесят другої хвилини. А відзначається забитим м'ячем колишній гравець Полісся і нинішній гравець Вереса Денис Ндукве. А вже ж радості великої немає, тому що рахунок усе одно розгромний, але Денис Ндукве свою справу робить, пробиваючи за меж штрафного майданчика, відзначає своє повернення на поле після дискваліфікації. А двадцятип'ятирічний нападник рівненського клубу. А давайте подивимося. Тут Бойко після неточної передачі Бубенка віддає на Ндукве. Ндукве дуже довго думав, що робити. Просувався, ніхто йому не заважав, в принципі, цим займатися. І далі вирішив усе ж стріляти. А тож, штрафний удар для Полісся. Гуцуляк пробиває, не точно б'є Олексій. Іде м'яч за межі футбольного поля, буде Валентин Горох м'яч вводити у гру. За такого результату, ну, ми можемо вже констатувати як факт, що Полісся набере три очки. Полісся, яке обігрує Верес з рахунком чотири один, обігрує на полі рівненської команди Денис Ндукве. Денис Ндукве на ваших екранах. Людина, яка сьогодні забила за команду Олега Шандрука, але це не допомогло а їй бодай щось здобути у цьому поєдинку. За Полісся Олександр Філіппов у першому таймі відзначився дублем. Ще один м'яч забив Максим Брагару. Томар Йосефі зробив перевагу Полісся ще гучнішою у таймі номер два. Ну а Денис Ндукве забив уже м'яч престижу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.